Вітаю вас.
Да. Добрый день, добрый день. О чем общаетесь?
Так, вітаю.
О чем общаетесь?
Давайте познайомимось. Звідки ви, як вас звати?
Я из Москвы.
Ви з Москви. Як чудово.
А вы?
А я з Києва.
Вы откуда? О, видите, Киев и Москва. Замечательно.
Так.
Замечательно.
А для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
А я не только украинцы. Что вы взяли, что украинцы?
Ну, я щось так, знаєте, припущення моє.
Вы так думаете? Вы так подумали. Ну,
Так. Я думаю, можливо, там хочете щось спитати українців, вибачитись, можливо, за дії.
я вот удивляюсь. Вот уже какой год, так сказать, после Майдана прошел, и люди не знают, кто им сделал Майдан.
А ви зараз про який Майдан говорите?
Какой целью.
У нас їх було декілька.
Ну, первый Майдан, это где был оранжевый Майдан, Ющенко.
Ні, це не перший був, це був другий.
Ну, неважно. Я говорю, ну, для вас важливо, я сейчас говорю про Майдан 2014 года.
Ні, це дуже важливо.
Просто тот Майдан в 2004 году, он,
Майдан почався в 13-му році, якщо ви про Революцію Гідності.
а сценарий написан заранее. До 2013 года сценарий написан Майдан.
Сценарій був зарані написаний. Це ви маєте на увазі про медаль, яку замовили за освобождення Крима, коли там вже було вказана дата 20 лютого, а її надрукували в 13-му році.
Конечно. Вы... Нет,
Ви про цей сценарій?
дата была написана тогда, когда Крым решил перейти в состав России. А вы знаете, что...
Є документ, який підтверджує, що медалька була надрукована ще в 2013 році.
Сейчас скажу. В 91 году был референдум в Крыму, и она вышла из состава Украины.
Так, дуже цікаво.
А Украина... А
Медальку, про яку зараз ми говоримо, вона була надрукована в 2013 році.
знаете, эти ваши чувства.
А референдум в Криму, який проводився в 91-му, так, 1 грудня 1991 року, так там по результатам, що у нас було? 54% Крим і 57% міста Севастополь проголосували за знаходження в складі України.
Нет, в 91 году был выход.
Так, в 91-му.
Наберите сейчас. Референдум 91 года.
В 91-му році, 1 грудня, був референдум, все вірно.
Года, да. 98% были за выход из, сказать, Украины.
Ні, ви помиляєтесь.
Да, не да. Это есть Википедия, вашей американской.
Ні, ви помиляєтесь. Коли... Які американці?
Сейчас я наберу в телефоне.
До чого тут американці?
Набрать вам? Вот ваши, кто нас слушает, ваш лживого блогера, пускай ваши
Американці в цей час, коли ви кажете, вони рятували Російську Федерацію від голоду, ножки Буша там везлись. Ви ж в курсі, певно.
ножки Буша везлись.
Так.
И вам везутся сейчас деньги. Вы сейчас тут да, да, да,
І нам везлись, і вам везлись ножки Буша. А ще Україна і Казахстан на Росію відправляли зерно безкоштовно, щоб ви з голоду не подохли.
да.
Да, Україна мільйон тонн зерна, а Казахстан 1,5 мільйона тонн зерна. Да, це було.
Вы перешли на другую тему. Я сказал, Майдан 2014 года. Какая цель была Майдана?
Майдан почався в 13-му, ви помиляєтесь.
13-го года, кстати, 13 года.
Да, у 2013 році, так.
Ну да, перед Новым годом он был там, да.
Ні, не перед новим, ще осінь він почався.
Ну да, ну осенью.
Ну, восени, так.
Да.
Так.
И
І що, і?
почему вы его сделали? Вы его сами сделали?
Ну, українці, громадяни України, звісно.
Сами вышли и сами сделали Майдан.
Самі, самі, так.
Сами, да. А вам просто американцы просто так 5 миллиардов дали, просто так помогали, и сортиры давали.
5 мільярдів дали за цю суму, яку ви знов зараз взяли цю цифру, певно, десь від пропагандистів Скабєєва чи Соловйова почули.
Это не пропагандисты, а это Нуланд сама сказала.
Ви маєте на увазі заяву Вікторії Нуланд. Так. Вона казала, що 5 мільярдів, це починаючи з 91-го року було вкладено в Україну.
Почитайте Джеффри Сакса.
А в Росії скільки Америка вклала грошей?
Почитайте Джеффри Сакса, и он, послушайте, вот он и сказал.
Та ж почитайте, почитайте, дійсно, почитайте пряму цитату, переклад.
Нуланд дал, американец сказал, все знают, только вы не знаете.
Нуланд, да, що це починаючи з 1991 року 5 мільярдів було там вкладено в Україну. Що тут такого?
Какого 91-го?
З 1991 починаючи. Почитайте, відкрийте, будь ласка, не
На Майдан 14 года было дано 5 миллиардов.
контекст уривок беріть, а почитайте повністю її промову.
Я все читал, я все знаю.
Ви англійською читали?
Вы не читали. Есть Google переводчик.
Ви англійською читали, певно, так?
Я говорю, английский, конечно.
Google. Давайте знайдіть, будь ласка, ще раз цю статтю і, будь ласка, ще раз перечитайте її.
Давай сначала зайдем в референдум 91 года в Крыму.
Добре, зайдіть в референдум 91-го року, 1 грудня 1991 року. Заходьте. <clears throat> Які проблеми?
Алиса, референдум 1991 года в Крыму.
Ну.
Ну, давай посмотрим.
В интернете есть много
Що там у вас грає? Нічого, не чути Алісу.
В поиске Яндекса. ts.ru. Первый референдум на территории Крыма состоялся 20 января 1991 года. На голосование был вынесен вопрос о воссоздании Крымской ССР как субъекта Союза СССР и участника Союзного договора.
Ну.
ru.radiki.ru. Референдум о государственном и правовом статусе Крыма состоялся 20 января 1991 года. Большинство жителей полуострова поддержали воссоздание автономного статуса региона как субъекта и участника союзного договора.
Ну. Автономна республіка, так. Ну.
Crimea.p.ru. 20
Ну, що, і що тут такого? Так було.
года.
Єдине, знаєте, там єдиний цікавий момент є.
Она вышла из состава Украины.
Ні, не виходила вона з складу.
Ну вот же, вот, бюллетень.
Ви ж вам тільки що сказали. А автономну, вона була до того областю була.
Була Кримська область.
Не было, она всегда была автономной.
Ні, не завжди. В 35-му році Сталін відмінив.
Бюллетень 91 года о выходе из состава Украины.
1935 році Сталін відмінив автономію в Криму. Була область.
Сейчас, сейчас.
До 1991 року це була область.
Давайте,
А з 91 року це стала автономна республіка.
вот слушайте,
Про що?
ru.org. По итогам референдума 1 декабря 1991 года 90,32% избирателей поддержали независимость Украины. После подавляющей поддержки жителями
Во, правильно, підтримали незалежність України. От вам Аліса і сказала.
ru.raviki.ru. По итогам референдума 1 декабря 1900.
90 с лишним процентов вышли из состава Украины.
Правильно, підтримали незалежність України. Правильно, от вам Аліса і сказала 1 грудня, так.
Да, да. А какого черта вы считаете Украину своей?
А чия це Україна?
Она же вышла из состава Украины.
Україна не виходила із складу.
Да? Вот, на основании референдума.
Україна не вийшла, не встигла вона вийти.
Я могу найти бюллетень. Бюллетень есть, и там написано.
Є бюлетень, але вона не встигла вийти. Там ціла процедура.
Это референдум, а не процедура.
Це ціла процедура, щоб вийти, ціла процедура є.
Самое референдум выше Конституции, потому что Конституция, где вводит Конституцию, вот, она вышла, а вы ей не дали выйти, вы посадили Мешкова в тюрьму, и всё.
Ви розумієте, що не встигли ми провести всю процедуру по виходу. Я кажу, що Україна не встигла вийти. Радянський Союз раніше припинив своє існування.
Да, просто вы ее скрутили, прижали.
26 грудня 1991 року.
Да. Теперь
Прочитайте документ.
еще документ.
Ну, кажу, прочитайте документ.
Севастополь никогда... Вот я вам дал документ.
Ну, ви дали правильно.
Референдум, референдум документ.
Референдум. Правильно, Україна ініціювала вихід з Радянського Союзу, але вийти не встигла.
А Украина не дала выйти, просто физически не дала.
Як це вона не дала вийти? Ви ж прочитали, що був референдум тільки що.
Так. Был референдум, она вышла.
Був референдум. Про що?
Да, да. А Украина объявила его недействительным, да.
1 грудня 1991 року.
Теперь Севастополь.
Що це, чого це він не дійсний? Дійсний цей референдум.
Теперь, возьмите, теперь Севастополь.
От ви спитайте, де Аліса? Давайте сюди Алісу. Які результати референдуму в Криму 1 грудня 1991 року по Криму, хай озвучить.
Вот 92% за выход
За вихід звідки? З Радянського Союзу.
из Украины. Да, да.
Так, дивіться.
Громадянского Союза.
Потім по процедурі мали бути там ще відбуватись деякі дії. Наприклад, навіть проводиться референдум чуть не взагалі на всій території Радянського Союзу. Але 26 грудня.
А с чего вы взяли? А когда Украина выходила из состава Советского Союза, что весь Советский Союз голосовал за вас против?
Ви мене чуєте чи не чуєте?
И вы не чуете ни хрена.
Ви мене чуєте чи ні?
И теперь,
Я ж вам розповідаю. Я з вас вчу сьогодні от безкоштовно акція. Щоб 26 грудня 1991 року на президії Верховної Ради Радянського Союзу головою президії за участю всіх 15 республік було оголошено про те, що Радянський Союз припиняє своє існування. Все.
Ніхто не встиг вийти, за винятком країн Балтії.
Вы можете по-русски говорить? Я не все слова понимаю.
Я говорити можу, але не буду.
Ну, не, тогда я
У вас є Аліса, перекладайте.
вам пожелаю всего хорошего.
А я вам скажу, ідіть за русским военным кораблем.
Понятно. Ну, быдло есть быдло.
Пшел вон пес, все. <laughs> Ну, таке от. Аліса добре його спалила. Ще звук такий, що капець. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ух, типичный такой казак.
Українець.
Украинец?
Українець.
Это на каком языке?
Українською.
А, ну я по-русски просто говорю.
Ну, буває, що зробиш. Для чого Україну включили?
У меня все страны стоят.
Які теми обговорюєте?
Ну, с украинцами обычно все в одно упирается. Либо мы с ними согласны кардинально, либо не согласны кардинально.
Дуже цікаво, і в чому ж ви з ними погоджуєтесь кардинально?
Ну, есть нормальные украинцы, которые кастрюлю не надели в 2014 году. А есть, видимо, такие, как вы.
Угу. А що ви вкладаєте в це поняття каструля на голові? Дуже мені цікаво. Як ви?
А вы не помните 14 год?
Ні, я запитую вас, що ви вкладаєте. Я то пам'ятаю дуже добре.
Ну вот <coughs> люди, которые надевали кастрюли на Майдане, на голову.
А чому вони її одягали, ви знаєте?
Потому что приняли там закон какой-то, якобы запрещающий каски им носить.
Каски, збиратися більше трьох людей, так, був такі закони.
Но с другой стороны, а с другой стороны, если... А сейчас у вас какие законы?
Угу.
То есть у вас сейчас можно, допустим, выйти на Майдан Незалежности с российским флагом и покричать?
З російським флагом?
Да.
А що покричати? Ні, можна, звісно, можна ще його спалити. Це буде гарний перформанс.
Ну, а можно покричать: «Россия, мы хотим быть с Россией».
Можна ж покричати, звісно.
А что будет с этим человеком?
Недовго можна буде покричати.
Ну вот почему люди, которые вышли с европейскими флагами и кричали...
А чому от дуже цікаво, мені дуже цікаво, а чому, знаєте, у вас люди був у 14-му році
Вы меня не перебивайте, дослушайте, пожалуйста, до конца. Дослушайте, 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 пожалуйста, до конца. Имейте смелость дослушать меня до конца.
розфарбували зірку на десь якійсь висоці московській в кольори українського прапора, і їх чомусь засудили.
Пожалуйста, дослушайте меня до конца. Дослушайте меня до конца, потом выскажетесь, я вам дам время, выскажетесь, поговорите. Ладно, это бесперспективняк. Все, давай, свинка.
Да, пшов вон.
А в очах така печаль.
А в очах така печаль.
Хто обідав кіцю?
Хто обідав кіцю?
Кто обидел?
Кіцю.
Кіцю.
Какой кисел?
Кіцю. Хто обідав?
Кіцю? Хто обідав?
Не знаю.
Не знаєш?
Не знаєш?
Яка така
Яка така
сурова челябінська баба.
сурова челябінська баба.
Чого в чатрулетку прийшла?
Чого в чатрулетку прийшла?
Чего пришла?
Да, для чого прийшла в чатрулетку?
Да, для чого прийшла в чатрулетку?
Ну, с тобой, наверное, пообщаться.
Прекрасно.
Как у тебя дела?
Прекрасно.
Как у тебя дела?
Та от Росія напала на Україну.
Та от Росія напала на Україну.
Окупанти тут.
Окупанти тут.
В Україні,
Да?
В Україні російські, фашисти.
російські, фашисти.
Наши фашисты, да?
Так.
Так.
А что творится там?
Напали, вбивають людей, руйнують міста, обстрілюють дитячі лікарні по Україні, дитячі майданчики обстрілюють, житлові будинки.
Напали, вбивають людей, руйнують міста, обстрілюють дитячі лікарні по Україні, дитячі майданчики обстрілюють, житлові будинки.
Уявляєш?
Уявляєш?
Ну, я понимаю.
Угу.
Угу.
Ви навіть гірше за фашистів і нацистів.
Ви навіть гірше за фашистів і нацистів.
Так да ваши тоже нас обстреливают.
Так а чого ваші прийшли до нас?
Так а чого ваші прийшли до нас?
От сиділи б вони десь би там, на Сахаліні.
От сиділи б вони десь там, на Сахаліні.
Хто ж би туди стріляв йшов?
Хто ж би до нас стріляв ішов?
А при чем здесь Сахалин? Вы обстреляли Курск, все эти области, все обстреляли.
Після того, як ви напали на Україну.
Після того, як ви напали на Україну.
Угу.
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 А ты откуда знаешь, что я с Сахалина?
А що, ти з Сахаліна?
А що, ти з Сахаліна?
Я вообще живу в поселке.
На Сахаліні.
На Сахаліні.
Да, очень далеко он поселок там.
Южно-Сахалінськ якийсь.
Южно-Сахалінськ якийсь.
Ну.
Ну.
І чим от тебе Україна образила на Сахаліні?
І чим тебе Україна образила на Сахаліні?
Чого ти так війну підтримуєш?
Чого ти так війну підтримуєш?
Ну а что ты вот думаешь, что будет дальше?
Росія припини своє існування, зникне, Росії не буде.
Росія припинить своє існування, зникне, Росії не буде.
Путін здохне, Росія зникне.
Путін здохне, Росія зникне.
Ви будете знов просити по всьому світу: дайте нам пожерти, дайте нам пожерти.
Ви будете знов просити по всьому світу. Дайте нам пожерти, дайте нам пожерти.
Знову Америка буде вас рятувати.
Знову Америка буде вас рятувати.
Угу.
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 А почему Путин сдох?
Ну, бо він Гірше Гітлера.
А ваш?
Гірше Гітлера.
Не, ну а ваш клоун тоже это...
Що?
Зеленский клоун.
Чого він клоун? Він не клоун.
Чого він клоун? Він не клоун.
Ну да.
Ну, краще вже бути клоуном, чим.
Угу.
Ну, так от відверто кажучи.
Ну так от відверто кажучи.
Так, с 2011-го, если ты не забудешь, когда начали ваши там окопы хуй рыть, и вы начали воевать против нас.
В 2011-му?
В 2011-му?
В 2011
Ну, я ж кажу, 11-му.
Ну я ж кажу 11-му.
или 2000... Нет, подожди, 2014, по-моему.
Ні. 14-му. Так.
14-му.
А де окопи копали?
А де окопи копали?
Де їх копали окопи?
Де їх копали окопи?
Я не копала окопы.
Я знаю, що ти не копала.
Я знаю, що ти не копала.
Ну.
Ну, ти бухала в цей час.
Ну, ти бухала в цей час.
А де окопи українці копали?
А де окопи українці копали?
А, да?
Ну, де вони копали?
Ну, де вони копали?
Кого копала?
Да не ти.
Та не ти.
А кто?
Хто окопи копав?
Хто окопи копав?
Ну, ваши.
Наші, так.
Наші, так.
А для чого окопи копають?
А для чого окопи копають?
Ну, чтобы сидеть там, прятаться, потом вы.
Щоб в окопі сидіти.
Щоб в окопі сидіти.
Так.
Так.
Ну.
А як вони з окопа нападали?
А як вони з окопа нападали?
Угу.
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 Так и сейчас что, сколько война еще будет?
Ну, поки всі.
Что?
Поки до останнього росіянця.
Поки до останнього росіянця.
Сколько россиян?
Чорт його знає, скільки там їх лишилось.
Чорт його знає, скільки там їх лишилось.
Частина спилась, частина скололась.
Частина спилась, частина скололась,
Угу. Частина вже здохла.
частина вже здохла.
Так скільки вас там, ніхто не знає точно.
Так скільки вас там, ніхто не знає точно.
А ваших сколько?
Що наших скільки?
Що наших скільки?
Ну що ти на мене дивишся?
Ну, я говорю, вас.
Що ти на мене дивишся?
Що ти на мене дивишся?
Отец.
Пшла вон. Ну, правильно. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.